Мене цікавить, чи раціон дітей чимось відрізняється від дорослого, та як за допомогою раціону збільшити масу тіла підлітка. Ну, дивіться, по-перше, треба слідкувати за рівнем білка і овочів у раціоні, тому що білок засвоюється за допомогою вітамінів С, там, інших вітамінів і клітковини. Якщо клітковини мало, то е, кишківника, кишківна мікрофлора не зможе правильно засвоювати білок. Тому обов'язково контролюйте раціоні, білки, білки, ну, самі білкові продукти в раціоні, овочі в раціоні і, звичайно, забезпечте їх травлення і засвоєння, щоб здоровий був кишківник. Обов'язково, якщо ви бачите, що дитина не, не, не в змозі, наприклад, з'їдати таку кількість білка, як потрібно, додавайте колаген, наприклад. Це теж буде прекрасно. Діткам маленьким, підліткам колаген можна. Варіть з кісток бульйон, такий, щоб він варився, ну, від тридцяти шести до сімдесяти двох годин вариться. І е, у мене в блозі є за хештегом Власнюк рецепти, є е, той рецепт кісткового бульйону правильного. І буде все добре, і буде дитина, бо це желатин, все, що з желатином, дітям корисно, бо це колаген, це допомагає не тільки зміцненню кісток, а в першу чергу ріст м'язів, тобто це такий гарний гідролізований білок, розумієте, легко, легкий до засвоєння. І додавайте овоч, бобові, тому що це легко засвоюваний для дитини, для підлітків рослинний білок, так само. Але ви ж розумієте, щоб воно все засвоїлось, треба, щоб травна система була здорова, як це коригувати, ви знаєте, і щоб був гарний мікробіом кишківника, щоб все це всмокталося. Теж ви знаєте, що потрібно перш за все для кишківника. Це не пробіотики, хоча їх теж можна. Але самі пробіотики нічого не зроблять, якщо ви не будете, дитина не буде їсти достатньо клітковини. Буде їсти достатньо клітковини, засвояться ті пробіотики, які вона вип'є, і навіть з їжі будуть правильно формуватися, ну, правильно буде формуватися мікробіом.